Також Буданов назвав величезну проблему для України. Критичний фактор у сучасних боях – це боєприпаси. І тут Росія знаходить підтримку з боку Північної Кореї. За словами Буданова, постачання з КНДР – це величезна проблема для України. Хоча балістичні ракети створюють загрозу, але найбільшою проблемою є артилерійські боєприпаси. Вони надають росіянам можливість продовжувати активні наступальні дії. І це критично для нашого фронту, бо саме нестача боєприпасів може вирішувати долю боїв. А українська розвідка наразі відстежує кожне постачання таких снарядів. Раніше, я вам нагадаю, розвідка Південної Кореї повідомляла, що з середини 22-го року Північна Корея відправила до Росії, слухайте уважно, 13 тисяч морських контейнерів, в яких могли бути артилерійські снаряди.